Ще в школі на уроці фізкультури, коли дівчинка Оля робила вправу «Берізка», пацани поняли, що вона брівно.
Верка Сердючка не смогла пройти кастинг в танцевальное шоу «Майданс». Как говорится, плохому танцору и Данилки мешают.
Трагедія в селі Баранівка. В Єгипті пішла на екскурсію по піраміді і не повернулась теща голови сільради. Таких вінків біля піраміди не було навіть коли ховали фараона.
Шановні друзі, ви знаєте, здавна в Україні було дві біди – дураки і дороги. Євро 2012 – це єдиний безпрецедентний випадок, коли одна біда виділяє гроші на іншу.
За давньогуцульським міфом, перше пиво в Європі було зварено на Верховині. За легендою, гуцули варили борщ, але що-то пішло не так.
Встречайте, мега-подделка группа «Втик».
Привіт! Ми група «Втік». І одразу естрадна мудрість. В Україні є дві хороші групи. «Поющі труси» і група «Нікіта», «Поюща без трусів». Як ви зрозуміли, кожен з нас звідкись втік. Це наші трубачі Льолік і Болік. Ну а звідки втік я, ви зараз знаєте. Поїхали! Ви підійшли до мене нагло і красиво з обох сторін. На вуха ви присіли, сказали, що спасіння є, брошури показали. Я поняв, що мене завербували. Секта, а я курив сигарети, а я ходив по буфетах, куди це пропала секта?
Всім добрий вечір. Вас вітає мегамодний гурт «Річка Марічки». Та я, її соліст Святослав Огірчук. Знаєте, ми банда молода. Молода банда, але маємо спонсора. Спонсором групи «Річка Марічки» є ПП «Шарашкіна контора». ПП «Шарашкіна контора». Шушери, шиншили, шифер, рефрижератори. Ну, коротше, що вкрали, то продали.
Мініатюра повар-віртуоз, мініатюра муха. Мініатюра олімпійський мішка. Мініатюрка равін. Да-да-да. Мініатюрка кардинал. Переносимось до зірок естради. Євген Кошовий. Маша Распутіна. Ує. Світлана Лобода. Вірка Сердючка. Крістіна Орбакайте. Алла Пугачова на роботі і вдома.
Мы заметили, что, в принципе, в Украине все по-разному. Во всех городах раздают рекламки, флаера. Но мы заметили, что в каждом городе это делают по-разному. Итак, как раздают флаера в городе Киеве? Акция, акция, подходим, покупаем, акция, проходите, там скидки, много скидок, акции, ну проходите. Дай вам Бог здоровья. Совсем неинтересно раздают флаера в Киеве, намного интереснее их раздают в городе Донецк. Ну и, конечно, мы не могли вам не показать, как раздают флаера в городе Львове.
Просила мама, просили тато. Прийдіть до нас на скидку 3%.
Я приду, приду.
А як то керувати маршруткою?
Та, синку, та то все дуже просто. Сідаєш, берешся, ти й керуєш. Керуєш.
А як переключати передачі?
То як, просто та береш ти та й переключаєш. Все просто.
Тато, а як користуватися поворотними сигналами?
От. Якби тато знав, як користуватись цими поворотними сигналами, його б не матюкали всі водії навколо.
Ми перестали робити прості, звичайні, маленькі українські дурнички. Надя, ти зробиш нам шенген?
Сьогодні хочем побажати вам усім бажання, щоб збувалися ваші усі. Сьогодні разом побажаємо ми вам побільше здійснень всіх загаданих бажань. Бум, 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 бум. Бум, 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 бум. Бум, бум, бум. Бум.